За кожне число, а хтось із них більший. Ен ес де менший чи більший? Ен ес ка менший чи більший? Кратне число. Це те, котре більше, чи те, котре менше?
Менше.
Ага, от якраз чого ти не розумієш до кінця. Тому що ти плутаєш, хто такі дільники, а хто такий кратний. Дивись, якщо я тобі скажу, що я примножу твої кошти кратно, у тебе буде більше. А дільники – це ті числа, на які ти своє число можеш поділити. Вони можуть бути менші або такі самі, як твоє число. Ну, е, оскільки дуже рідко буває, що вони такі самі, як твоє число, то скоріше дільники менші, а кратні більші. А тепер поїхали. Ен ес де. Що для першого, що для другого, ти обидва числа повинен розписати на простому
Та там розписувати не треба. двадцять чотири на два – дванадцять, дванадцять на два – шість, дванадцять, шість на два – три, три, один, сорок два.
Але коли ти розписуєш, ти дуже гарно бачиш. Це добре, що ти усно гарно тримаєш це в пам'яті, шикарно рахуєш, але тут, е, так, ділимо два.
Мама,
Ой, підожди, тут можна було ще раз поділити. Бачиш, я тебе заслухалася і пропустила ще раз на два, потім три, на три і один.
ну, я все розкажу. Ну, сорок два, сорок два на два – двадцять один, двадцять один на три – сім, сім, ну, сім це е, просте число, так що, ну, типу, воно не ділиться ні на що.
Добре. На сім ділиться.
А, ну сім, один.
У нас треба, щоб остання цифра е, в лівому стовпчику була од- останнє число одиниця. Тобто ділимо до одиниці. Е, а тепер дивись, я можу зараз одночасно для цих чисел написати і ен ес ка, і ен ес де, щоб ти зразу зрозумів, яка між ними різниця. ен ес де спочатку пишу. двадцять чотири сорок два. Це буде таке число, на яке одночасно діляться і двадцять чотири, і сорок два. Щоб його знайти, одночасно діляться, тобі треба вибирати тільки однакові числа в цих стовпчиках. От дивись, двійка є тут, двійка є тут. А ще що є однакове?
Трійка, трійка.
І все. І тепер з одного стовпчика береш їх. два помножити на три. Тобто вони разом вміють поділитись на шість. На більше число не можуть. двадцять чотири ділиться на шість справді, сорок два ділиться на шість справді. І я можу для них же написати ен ес ка, е, тому що в мене вони вже розкладені. І для того, і для того треба розкладати. ен ес ка двадцять чотири сорок два. А це буде число більше. Це таке число, яке вміє поділитися і на двадцять чотири, і на сорок два. Для цього ми, е, я тобі скажу так, перше число забираємо повністю, правий стовпчик. Тобто я забираю три двійки і трійку. А з другого беру тільки тих, хто ще не попав.
Без повторів. Так, щоб усі попали. Усі прості множники повинні попасти в ен ес ка. Кого мені ще треба взяти з другого стовпчика? Двійка є у мене вже? Є. Трійка є? Є. Отут. Є?
Є.
Кого не вистачає?
Сімірку.
Все, я його дописую. А як висновок, тепер дивись, оце ж у мене було двадцять чотири, щоб я довго не перемножала, да? Це ж двадцять чотири. Тобто мені двадцять чотири треба помножити на сім. Це сто сорок плюс двадцять вісім, сто шістдесят вісім. І того сто шістдесят вісім націло ділиться на двадцять чотири, сто шістдесят вісім націло ділиться на сорок два. Та я тобі навіть скажу, яка відповідь буде. Коли я на двадцять чотири поділю сто шістдесят вісім, я зараз у сто шістдесят вісім закреслю двадцять чотири. Це оці всі числа. То останеться сім. А коли я поділю на сорок два, то я повинна закреслити одну двійку, одну трійку, одну сімірку. Двійку, трійку, сімірку. сто шістдесят вісім поділити на сорок два залишається чотири. Тепер ще пробуємо для наступного номера. Для наступних чисел двісті вісімдесят і п'ятсот вісімдесят вісім.
двісті вісімдесят поділити на два сто сорок, на два шість, ой, вісім, ой, сім, коротше.
сімдесят.
Ой, сімдесят, сімдесят на два тридцять п'ять, е, тридцять п'ять на п'ять сім, сім на сім один.
Молодець, розкладаєш швидко, це ти приловчи.
Ну,
А яке там ще було? п'ятсот вісімдесят вісім, що я навіть не встигаю писати.
ну п'ятсот вісімдесят вісім, це вже поскладніше. Ну, двісті дев'яносто чотири поділити на два, сто, е, ой, сто, сто сорок сім, сто сорок сім поділити на, е, на два, вроді, на два, на два.
Чого? два, дев'ять, чотири. Воно ж непарне.
Е,
І п'ять плюс сім – дванадцять, воно ділиться на три.
а,
Хоч видно, що воно далі буде ділитись на сім, але по порядку ділимо на три. дванадцять на тридцять чотири, двадцять сім на тридцять дев'ять. Ну, а сорок дев'ять – це тільки сім на сім, да?
ну,
Два рази ділимо на сім, залишається одиниця.
угу.
Ми зараз будемо писати тільки ен ес де, бо в цьому завданні ен ес де. Число відповіді ен ес де буде менше, ніж двісті вісімдесят і менше, ніж п'ятсот вісімдесят вісім. Дуже рідко це буває, зараз я тобі скажу, це буває те число, яке присутнє в тебе в умові. У нас так буде в другому номері. ен ес де для чисел двісті вісімдесят і п'ятсот вісімдесят вісім дорівнює. А тепер ти попробуй.
Ну, два, два, ну, ще два, сім,
І все.
ну, так, ну,
Тільки ті, котрі співпадають.
два помножить на два помножить на сім.
двадцять вісім. Тобто двісті вісімдесят ділиться на двадцять вісім і п'ятсот вісімдесят вісім ділиться на двадцять вісім.
Так, тільки тут не видно в дільників, яка буде відповідь. Це треба дивитися по стовпчику. Дивись, щоб е, подивитися, яка буде відповідь, якщо п'ятсот вісімдесят вісім розділити на вісім, то я повинна у стовпчику п'ятсот вісімдесят вісім закреслити двадцять вісім, а це закреслить оці числа, і залишається три на сім – двадцять один. Тобто, якщо я п'ятсот вісімдесят вісім поділю на двадцять вісім, буде двадцять один. Але я теж можу дуже швидко поділити і побачити відповідь. А тепер наступний номер ен ес ка. Так от дивись, тут перший приклад ен ес ка хитрий.
Тут, тут дуже легко, зачем це? Ну, три, три, один, ну, шість на два, три, три, один.
А що? А тут навіть не треба розкладати, Дім. Тут е, бувають такі номери, що я тобі скажу, що в цьому номері і для ен ес де, і для ен ес ка готова відповідь. ен ес де трійка, бо три ділиться на три і шість ділиться на три. Е, ен ес ка шість, бо шість ділиться на три і шість ділиться на шість. А як тобі узнати, в якому прикладі не треба їх розкладати в стовпчик? Е, Тобі треба перевірити, якщо більше число ділиться на менше, то тоді їх не треба розкладати. Тоді менше це ен ес де, а більше це ен ес ка.
Ну, далі потрібно розкладати на двадцять вісім на два, чотирнадцять, чотирнадцять на два, сім, ну, да, сім, ну, сім, сім, один. дев'ять на два, ну, дев'ять на два ділиться, дев'ять на три, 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 один.
Так, двадцять вісім на два, чотирнадцять на два, сім, сім, один, дев'ять. Вони між собою, до речі, взаємопрості.
три, три.
Бачиш, у них у правому стовпчику немає ніяких повторів. Це означає,
То, то Н С Д, ой, Н С К буде один. Чи Н С, а, Н С Д.
ен ес де у них один, а правильно, взаємопростих ен ес де один, а ен ес ка у них е, добуток чисел.
Н С К.
Тому що, дивись, е, і по правилу, як я тобі казала, ен ес ка ми будуємо. Пишемо туди перше число повністю, два, два, сім, да?
Угу.
А з другого дописуємо, кого нема, так нікого немає, всіх дописуємо. То, виходить, не треба було навіть розписувати, якщо ти з самого початку міг побачити, що вони про-, взаємопрості. Ну це не завжди видно. І тобі можна було одною дією двадцять вісім помножити на дев'ять стовпчик, це було б твоє ен ес ка. Ми так будемо далі шукати найменший спільний дільник. Там декілька прийомів є. п'ятнадцять і двадцять.
Ну, ну, бо, ну, п'ятнадцять на три, п'ять, п'ять,
Да, п'ятнадцять, так, я беру кольори якісь яскраві.
п'ять, один.
п'ятнадцять.
Давайте я сам, я вже вроді поняв.
Угу, кажи.
Ну, Н С К, ну, Н С К, дужка відкривається, п'ятнадцять і двадцять, дужка закривається, дорівнює, ну, там, ну, типа, вони є взаємно простими.
Ні.
Так там ж нема ні одного.
А п'ятірку. Я ж відразу, я, наприклад, відразу бачу, що вони ж оба вміють ділитись на п'ять, вони точно не взаємопрості.
А, ну тут просто. Ну,
Парні не бувають взаємопрості, це дуже швидко видно. І ті, котрі на п'ять діляться, не бувають взаємопрості. Ну, ті, котрі на три діляться, ну, можливо, там трошки складніше відразу побачити. Тому тут е, перше пишемо туди три і п'ять, а з другого дописуємо дві двійки. п'ятнадцять на чотири – шістдесят. І справді шістдесят ділиться і на п'ятнадцять, і на двадцять.
ну, я все понял.